Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми поговоримо про проект MININGBLOCKS, розглянемо, як ми можемо почати тут працювати і що нам потрібно робити для того, щоб заробляти на цьому проекту абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі, що до проєктів. Зараз хто приймає участь в такому проєкті, як StarBets, десь в мене є огляд на цей сайт. Він аналогічний сайту Libet, там ми граємо в різні ігри, набиваємо собі токени проекта і за це отримуємо дивіденди. І зараз там проходить Oktoberfest, тобто ми можемо збирати кожні вісім годин безкоштовно токени Stars проекта, які нам і надають пасивний дохід. За те, що ми їх тримаємо, нам нараховують відсотки, і таким чином ми там заробляємо. Тому, хто приймає участь в тому проекті, обов'язково переходьте і збирайте ці токени, поки є така можливість. Також щодо Robot Farms, там зараз проходить ще додатково роздача, в якій кожен може прийняти участь просто за те, що ви збираєте кожного дня деталі та кейси, вам надають білети і ви приймаєте участь у розіграші. І також можна придбати ще додатково за п'ятнадцять-двадцять центів додатковий квиток, або просто якщо у вас є поінти, ви відкриваєте квести і за це вам також надаються додаткові квитки. Тому обов'язково збираємо хоча б безкоштовні запчастини і додатково приймаємо участь у розіграші. Ну, а більш таких цікавих новин щодо проєктів немає. На інших проєктах продовжуємо працювати. Ну і давайте вже перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас MININGBLOCKS. Більш за все, ви вже чули про цей проект або навіть працюєте в ньому. Я також доволі давно в ньому зареєстрований, але він мені здався якимось нецікавим та запутаним. Але нещодавно я наткнувся на один огляд, де доволі детально розповідають про цей проект, і він мене зацікавив, і я вирішив також в ньому попрацювати і показати, що з цього вийде. Моя ціль — працювати тут без вкладень, і тут можна починати працювати абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Проект працює вже більше двох років, тут ми можемо бачити статистику. Ну і далі, для тих, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію, виглядає вона тут ось таким чином, все доволі просто. Вводимо дані, проходимо капчу, реєструємося, підтверджуємо свій електронний адрес і далі переходимо до авторизації. Тут вводимо дані, за якими реєструвалися, проходимо капчу і натискаємо логін. Потрапляємо в свій особистий кабінет, і я вже трішки поки розбирався з проектом, тут попрацював, підкачав свій левел. Перші рівні можна прокачати дуже швидко, і далі ми також про них поговоримо. Також ми бачимо тут справність наших майнерів. Тут бачимо, яку криптовалюту ми можемо тут майнити. Тут буде відображатись наша потужність майнинга. Блоки — це внутрішня валюта проекту. Вона тут в еквіваленті один блок дорівнює одному долару. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви тільки зареєструвались, переходимо в наш інвентар. Далі в нас тут будуть наші майнери. Перший вам надається абсолютно безкоштовно. У мене їх два, оцей другий я навіть не знаю, звідки в мене взявся. Але для того, щоб нам почати працювати, нам потрібно місце, куди його встановлювати, тобто полка, і також енергія для того, щоб він працював. І далі ми переходимо в Space Extensions, натискаємо, і це в нас наші полки. І перві п'ять місць нам надаються так безкоштовно. Ми натискаємо Встановити, встановлюємо. Далі нам потрібна енергія для того, щоб наші майнери працювали. Для цього переходимо в Power. І тут нам також надаються безкоштовні генератори, які мають кожен свою потужність. Також я вже не пам'ятаю, які лише спочатку надаються, тому що так як і майнер, можливо, якийсь з цих генераторів в мене також просто з'явився, я не знаю за що. Ну і далі просто встановлюємо також все це. Як бачимо, тут пишеться, скільки місця воно займає і скільки ватт видає. Встановлюємо всі ці генератори, так як у нас ще небагато майнерів. Далі переходимо в майнери і також їх встановлюємо. Тут ми бачимо, скільки він майнить, скільки місця він займає і скільки ватт він потребує для роботи. І тут також це все саме. Натискаємо «Встановити», встановлюємо їх. І вже тут тепер ми бачимо, що в нас загальна енергія сім, використовується лише два. Тут наша потужність майнинга, тут скільки в нас місць, і також, що в загальному ми можемо встановити полок на шістсот двадцять місць, це доволі багато. Ну і також скільки в загальному у нас зараз місць. Що ми робимо далі? Далі переходимо в дешборд. Тут вже, як бачимо, у мене був один налаштований пул. Вам потрібно буде перейти або ось тут, ну у вас тут не буде, звичайно, налаштований цей пул, або ось тут на панелі, переходимо в пул і тут вже обираємо пул тієї монети, яку ми хочемо майнити, але звертайте увагу те, що є мінімальне требування щодо майнинга, тобто нам потрібен хоча б один гігахеш потужності для того, щоб майнити на цьому пулі. Ну а так як поки що у нас ще нема потужності, ми знаходимо, де у нас нуль мінімальний порог входа і починаємо майнити. Звичайно, тут він не один, тут можна ще переглянути і інші, можна ще якийсь, можливо, знайти, де потрібно мінімально, ось бачите, можна до біткоїна ще майнити. Ну і так, знаходите те, що ви хочете, і починаєте майнити. Далі в нас тут вже відображають, скільки ми отримаємо за майнинг. Як бачите, майнинг rewards, це все, що я отримав. Один блок тут триває півгодини, тобто кожні півгодини нам нараховується наша доля майнінга. Яким чином воно тут розраховується, незрозуміло, тому що, як бачите, тут в мене ось вісім тисяч чотириста чотирнадцять сатош, тут чотири тисячі двісті дванадцять, і це ще не самі великі розбіжності, ось як бачите, дві тисячі шістсот сімнадцять і потім дві тисячі сімсот шістдесят п'ять, тобто незрозуміло, яким чином воно тут нараховується, дуже великі ці скачки між виплатами, тому я це не зовсім розумію, як тут воно нараховується, але нараховується кожні півгодини і в тій монеті, яку ми вибрали. І який наш наступний крок? Далі нам потрібно обов'язково прокачати цей рівень, і першою нашою ціллю повинно бути досягнення п'ятого рівня. На п'ятому рівні нам додатково відкривають функції, які нам потрібні будуть для розвитку. І як же ми можемо прокачувати цей рівень? Перше, що ми можемо, це переглядати ось тут пі ті сі. Тут все доволі просто, це короткі рекламки, натискаємо сюди, нас перенаправляє на рекламу, вони тут переважно дуже короткі, буває і три і п'ять секунд, там максимум до тридцяти секунд. І все ми переглянули. Далі натискаємо Claim Continue, нас зараз перекине на сайт реклами, ми її закриваємо і в нас запускається наступна реклама. І як бачите, взагалі декілька секунд, йде перевірка, натискаємо знову Claim Continue і таким чином ми набиваємо свій рівень. Але не все, що це ми набиваємо тут лише рівень, ми також за це отримуємо як блоки, також може випасти інша криптовалюта, тобто винагороди можуть виплачувати криптовалюті, і також можливість випадання різних деталей для крафта майнерів. І ось таким чином ми набиваємо тут рівень. Також у нас тут є ще кран, тут ми отримуємо за збір блоки, проходимо капчу і натискаємо Claim. Все, ми зібрали ось таку суму блоків і також один майнінг токен. І поговоримо про те, як ми можемо набивати цей рівень. Також тут є шортлінці, також переглядаємо ці шортлінці, отримуємо за це блоки, майнінг токени і також прокачуємо наш рівень. Наступний спосіб, який ми можемо тут прокачуватись, це оферволи. І нам не потрібно проходити оферволи, самі там опитування, можливо, хтось може їх проходити, то звичайно проходьте, тому що і винагороди набагато більші, і швидше ви зможете прокачувати свій рівень. Ну а я покажу на своєму прикладі, як я тут працюю. Тут дуже багато шортлінців. На прикладі давайте ось Monlix, переходимо на нього і в кожному матчі ми тут можемо просто переглядати пі ті сі, отримати ось таку кількість блоків, також отримуємо майнінг токени і прокачуємо свій рівень. Натискаємо переглянути, у нас йде таймер, чекаємо завершення. На цьому оферволі немає ніякої капчі, ми просто переглядаємо, закриваємо рекламу І все, ми переглянули і таким чином переглядаємо інші реклами. Ну, я думаю, вже багато хто з вас стикався з такими P T C на оферволах, і ми їх переглядаємо. Тут їх дуже велика кількість, де можна переглядати. Можливо, ви якісь знаєте, а можливо, просто переходите, дивитесь, якщо можна, переглядайте і прокачуйте свій рівень. І далі, вже коли ми досягаємо п'ятого рівня, ми вже можемо перейти до використання наших майнінг токенів. Переходимо в вкладку Рулет, і тут ми бачимо нашу кількість майнинг токенів, тобто яку ми зібрали. Але до п'ятого рівня ми не можемо тут їх використовувати, так як ця функція відкривається лише після п'ятого рівня. І за ці майнинг токени ми можемо придбати деталі для крафту і також ось такі майнери. Все інше це в нас тут за реферал токени і також токени пула. За що надаються ці токени пула, я не зовсім зрозумів, можливо, хтось знає, можете написати в коментарях. Реферал токени ми отримаємо за наших рефералів, але тут з реферальною програмою також не все просто. Для того, щоб отримати один цей токен, ваш реферал повинен досягти п'ятнадцятого рівня, і потім також, чим більший рівень він буде досягати, і вам за це будуть нараховувати ще додатково токени рефералів. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Наша ціль зараз набити якнайшвидше п'ятий рівень, для того, щоб нам відкрилась можливість навіть купувати ті ж самі деталі і навіть просто покращувати, якщо ви хочете, звичайно, ці самі прості майнери, але я б не радив цього вам робити, краще збирати ці деталі для того, щоб крафтити якісь кращі майнера, а ці потім просто продати або переробити також на запчастини. Для того, щоб їх переробити, ми відключаємо і тут нажимаємо Convert to Cart. І в нас цього майнера будуть якісь запчастини. Тому краще їх поки що не прокачувати, але якщо ви хочете, можете спробувати. Я цього робити не буду, краще буду збирати на інші крафти для майнінгу. Ну і далі перейдемо, переглянемо крафт. Крафтити ми можемо тут ось такі різні майнери, але для цього нам потрібні як деталі, які ми можемо отримати за різні активності, або просто купуючи їх на маркетплейс. Ну і також нам потрібні блоки. І тут ми бачимо, що тут випадає рандомним чином майнер потужністю від дванадцяти хеш до двадцяти. І також в них різне використання енергії і кількість місць. Далі ми можемо купувати тут деталі. Далі в нас тут є магазин. Тут ми бачимо зараз, що ми можемо придбати. Це як міста, бачимо ціну в блоках, також генератори та різні майнери. І далі в нас тут також є ще маркетплейс. Тут вже ми можемо купувати не лише за блоки, а й за просто криптовалюту. Тут ми можемо зробити всі налаштування, за яку криптовалюту ми хочемо купити. І якщо є якісь майнери за цю криптовалюту, ми можемо їх придбати. Як бачимо, тут зараз продаються лише самі прості майнера. Також ми тут можемо обрати, що нас цікавить, наприклад, генератори. Натискаємо пошук, бачимо, який генератор тут продаються. Все тут переважно, як бачите, зливають саме просте, тому, звичайно, краще купувати все це в магазині. І тут далі так все можна переглянути, скільки що коштує. Да, місця можна, звичайно, купувати і тут, якщо ви щось намайнили. Далі тут також можна купувати деталі. Переглянемо, скільки вони коштують. Як бачите, можемо купувати деталі для крафту. Коштують вони тут доволі незначні суми, тому для початку можна почати тут їх купувати. Ну і ось таким чином ми починаємо тут працювати, прокачуємо свій рівень, починаємо купувати майнери або запчастини за наші зароблені майнинг токени. Також збираємо блоки, які нам постійно потрібні тут будуть. І далі все, що нам потрібно, коли ми вже прокачались. І також нам потрібно тут слідкувати за справністю наших майнерів. Як бачите, в мене вже зараз ще шістдесят відсотків. Ми повинні постійно його ремонтувати. В мене ця кількість відсотків знялась приблизно за дві доби. Я не знаю, чи чим більше в нас буде майнерів, тим швидше будуть вони виходити з ладу, чи воно працює навпаки, що чим більше в нас майнерів, тим менше вони виходять з строю. Поки що я не можу вам точно цього сказати, я ніде не знайшов про це інформацію, а можливо воно просто так само не залежить від кількості майнерів, виходить з ладу. З цим вже будемо розбиратись поступово. Зараз ми просто натискаємо ремонтувати, нам тут не потрібно нічого не сплачувати, ні заробляти ніякої енергії чи батарейки, по прикладу того ж ролеркоїна. Тут все безкоштовно, просто зайшли, натиснули і далі наші майнери працюють. Ну що ще розповісти, якщо ви хочете змінити пул, ми переходимо сюди, просто обираємо інший пул, який нас цікавить, натискаємо приєднатися і все в нас автоматично переключається на інший пул і починає майнити інші токени. Ну і далі поки що все. Ну і далі будемо вже по ходу розбиратись, можливо, не все я ще й сам до кінця тут розібрав, але з чого почати я вам розповім, будемо прокачуватись і дивитися, скільки ми зможемо на ньому заробляти. Ну і також давайте відмічу декілька мінусів та плюсів, які я поки що тут знайшов. І перший мінус те, що тут доволі довго прокачуватись, перші рівні можна дуже швидко прокачати, далі вже йде доволі складно, потрібно переглядати дуже багато реклами, виконувати різні оферволів. Ну але якщо ми хочемо працювати без вкладень, то без цього нам не обійтись. Другий мінус, що не можна відразу майнити в двох пулах, можливо, я щось не зрозумів і можна як це налаштувати, поки що я. І третій мінус, який я тут відмічу, те, що незрозуміло, як нараховують винагороди, дуже великі скачки між виплатами за блоки і незрозуміло, яким чином тут воно все це нараховує. Ну а що я відмітив з плюсів, звичайно, що ми можемо тут почати абсолютно безкоштовно, без ніяких вкладень, лише витрачаючи свій час, хоча це вже немало, але якщо у нас буде ціль та бажання, можна тут почати прокачуватись, але на це все, звичайно, потрібно буде витрачати час. Другий плюс, який я хочу відмітити, те, що існує багато способів прокачки рівня, багато тих же оферволів, шортлінків, тобто не так, як буває на інших сайтах, де потрібно таким же самим чином там прокачувати свій рівень, а нам надається дуже мало реклами, ми її швиденько переглянули, тобто ні накачали ні рівень і нічого не заробили. Тому це також я вважаю плюс цього сайта. І також третій плюс те, що тут можна працювати на повному пасиві, лише заходити там декілька разів на тиждень, ремонтувати наше обладнання і виводити свої зароблені кошти. Ну і звичайно, це після того, як ми вже прокачаємося в цьому проєкті. Ну і не буду більше вас затримувати, кому цікаво, переходимо, реєструємося, будемо разом розвиватися в цьому проєкті. Можливо, я ще знайду якісь додаткові фішки, на яких можна швидше тут почати заробляти, то я обов'язково буду вам про це розповідати. Ну а поки що працюємо, прокачуємо свій рівень і збільшуємо свою потужність. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому сподобалась та була цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.